Продовжуємо випуск. В Дніпрі вперше відбулася магістральна регіональна неконференція в форматі ЕдКемпу. Цей освітянський рух існує в Україні вже не один рік, і такі конференції отримують право проводити заклади освіти, які проходять конкурс і формують свою команду. На зустрічі освітян побувала і наша знімальна група. Вперше ліцей університету митної справи та фінансів мав можливість і честь прийняти на своїй базі викладачів з усієї України з метою обміну досвідом, навчання, підвищення кваліфікації. До митників приїхало майже двісті педагогічних працівників з усіх куточків України – Київщини, Одещини, Черкащини, Львівщини, Чернігівщини і Житомирщини.
Для них локації, для них майстер-класи і для них найголовніше – це паралелі спікерів, тобто експертів, які запрошені для того, щоб представити свої особисті такі невеличкі майстерки, лекції, тренінги. Це відомі педагоги, це представники вищих навчальних закладів, це представники видавництв, представники музеїв, науковці відомі.
Особливість заходу – це право вільного вибору локації. На одній паралелі виступало декілька спікерів у різних аудиторіях. Вчитель сам обирав, що його найбільше цікавить. Була можливість долучитися й до майстер-класів з народного мистецтва. Однією з найзатребуваніших локацій стала майстерка від півфіналістки світової премії Global Teacher Prize до спікерки, яка входить у топ десять найкращих вчителів України Людмили Таболіної.
Я запропонувала декілька тем для освітян Дніпра. Обрали про учительський бренд, про те, як представляти себе в соцмережах, представляти себе на широкий загал, позиціонувати себе, як шукати партнерство, контакти, ну і намагатися позбуватися тих стереотипів, які, на жаль, все ще є в суспільстві по відношенню до професії вчителя.
Учасники та гості мали змогу також долучитися й до різноманітних арт-терапевтичних активностей, на яких можна було перезавантажитися, виразити свої почуття та емоції у творчості, створивши справжні унікальні витвори мистецтва.
Повертайся живим, благаю. Чуєш, любий, як серце кричить, я стою на колінах, благаю, повертайся живим.
На конференцію, яка об'єднала вчителів, символом яких є біла ворона, через нестандартне мислення, прагнення розвитку інновацій і змін в системі освіти, завітав професор Костянтин Баханов зі Львова, докторська дисертація якого пов'язана з трансформацією шкільної історичної освіти в Україні. Не завадили навіть повітряні тривоги та обстріл Дніпра. Спілкування продовжилось в укритті.
Я хотів би познайомити Вчителів з, ну, певною концепцією курсу за вибором, оскільки з двадцять п'ятого року у нас в Україні впроваджується профільна освіта, і профільна освіта передбачає, що вже в двадцять п'ятому році десь двадцять-тридцять відсотків навчального часу буде відведено на курси за вибором. Далі ця частка буде збільшуватися, і от ми пропонуємо такий курс за вибором на прикладі історії, історії Південної Кореї, країна, яка є дружною для України, країна, яка пережила кровопролитну війну і має такого войовничого сусіда, і країна, яка протягом одного покоління досягла, ну, великих успіхів в економічному розвитку, яке отримало назву корейського економічного дива.
Цьогорічні регіональні неконференції «ЕдКемп» проходять під гаслом «Повірмо, перемагаймо, підтримуймо» і відбуваються за сприяння Міністерства освіти і науки України. Все задля обміну досвідом, зростання в професійному напрямку, впровадження нових методик якісної та цікавої освіти. Павло Живєтєв, Андрій Миронюк з вірою в перемогу. Спеціально для телеканалу D один.